Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй.
Привіт!
Мене звати Катерина.
Мене Олексій.
І сьогодні ми зібрались тут, щоб розібрати правила настільної гри «Вкрадене мистецтво». Не звертайте увагу, що в мене англійська коробочка, гра вже локалізована і придбати її ви можете по посиланню в описі під цим відео. А також ви могли помітити, що нас тут троє, ніби хтось тут ще з нами буде грати, адже ми продемонструємо вам ігровий процес також в цьому відео. Але є для вас невеличкий сюрприз, адже ми знімали вже доволі багато відео і постійно згадуємо одну дуже важливу для нас особу. І ви все питали в коментарях, а хто він такий, а коли він з'явиться. І ось цей день настав. Зустрічайте нашого Володимира!
Привітулі, привітулі!
Привіт!
Нарешті цей день настав! Привітулі підписникам!
Насправді, не просто так ми запросили Володимира, адже він дуже любить цю настільну гру, лагідно називає її песиками, тому сьогодні ми вирішили, як же так без нього зіграти в Вкрадене мистецтво, тож сьогодні ми це зробимо. Але перш ніж ми перейдемо до нумограйчика безпосередньо, Олексій розкаже нам трошечки деталей про правила. Погнали!
Поїхали. Ну що ж, Art Robbery розрахована від 2 до 5 гравців. Ми тут будемо в ролі злодіїв, які будуть ділити. Так, ми будемо ділити пограбоване, те, що ми награбували. Гра триває 4 раунди. Кожен раунд грає свої фішечки, на яких є цифри від 1 до 5. Далі розкажу. По підготовці. Так, кожен раунд буде грати свій стос жетонів награбованого. Це жетони здобичі. В першому раунді грають ось ці жовтенькі. На прикладі їх буду зараз показувати. Тобто,
Одразу проговори, які фішки будуть грати в другому, в третьому, в четвертому.
так, в другому грають блакитні, в третьому сині і в четвертому ось ці якийсь незрозумілий помаранчевий колір.
Вони одночасно і однакові, і дещо різні, адже на жетонах є, так би мовити, позначки алібі, про яке Олексій розкаже згодом.
Алібі. Так, але спочатку ми підготуємось. Кожен гравець отримує по 5 карт.
Перший гравець, вже приємно.
По 5 карт. Далі ми кладемо стос жетонів здобичі першого раунду в центр столу.
Дякую.
Кладемо пса сюди в центр, щоб всі дістали. І кладемо карти ось сюди в центр.
Всі дістали.
На цьому підготовка завершена. В свій хід перший гравець грає всього одну карту з руки. В грі є декілька видів карток. Є цифри, як ви можете бачити, а є з малюночками.
А песик тільки в мене.
З малюночками, так.
Вже лакер.
Вже перевага.
Так, і ось коли ми граємо карту з цифрою, ми беремо жетончик з центра поля. Якщо в центрі поля нема цієї цифри, ми беремо жетончик у іншого гравця. Якщо може таке статися, що, наприклад, двієчка в мене і я граю двієчку, то я сам себе її не забираю, просто я нічого не роблю. Я скидаю карточку відбій і на цьому мій хід завершується.
І добираєш карту, поповнюєш.
Так, і завжди я добираю на руку карту, щоб в мене після ходу мого було 5 карт на руках. Після цього хід передається наступному гравцю. Тобто ми в свій хід просто розігруємо карточку, але в залежності від того, що ми розіграємо, дія буде змінюватися. Якщо ми, наприклад, граємо ось такого чувака, в нього є, звісно, назва.
Викрадач.
Зараз я подивлюсь.
На.
Жадібний крадій. Якщо я граю жадібного крадія, то я можу взяти будь-який жетон з центра поля. Але не у гравців, тільки з центра поля.
Ти що, футбол тобі центр поля?
Так.
Такий.
Почекай, і оцю ти можеш взяти?
Так, будь-який жетон з центра поля.
Центр поля.
Якщо я граю ось цю жіночку, це викрадачка чи наглядачка, то я можу взяти ось цей жетон наглядачки, де він?
Де? А, вот він, там.
Ось цей. З центра поля або у будь-якого гравця. Чого ви регочете? Якби...
Ще ми взяємо жетон баби.
Ну, жетон баби, але це ж... Я ж правила пояснюю.
А.
Мені подобається слово центр поля. Чогось.
Ну, понятно, зрозуміло. Коли ми граємо карту наглядачки, ми беремо жетон наглядачки, в кого б він не був, або з центра поля, або у іншого гравця.
Так.
Коли ми граємо...
Чого поля реально? Це стіл.
Це ігрове поле.
Бо я прийшов в футбол, розумієш, все. Щас пиво буде, все щас буде.
Грати не будемо.
Не буде.
Так, і коли ми граємо карту собаки, то ми беремо собаку собі з центра поля
Песика.
Дякую.
або у іншого гравця, якщо цей песик зараз у іншого гравця. Тобто в свій хід ми граємо карту і скидаємо її в скид. У нас буде колода лежати і скид поруч біля неї. Я з руки граю карту, в скид зробив дію, добрав карту. Ходить Катерина, зіграла карту, взяла трійку, добрала карту, ходить Вова.
Забрала карту. Карти в закриту тримаються, це ми просто вам демонструємо для наглядності.
Так, карта закрита. І таким чином ми граємо доти, доки ми не розберемо всі жетони з центра поля. Якщо у нас колода закінчується, ми її перетасовуємо і сформуємо заново. Коли ми розібрали всі жетони, підраховується, нічого не підраховується, просто вони перегортаються <laughs> і ми переходимо до наступного раунду. Але декілька моментів ще про жетони. У нас є ось ця баба.
А я так розумію, переход між раундами, карти залишаються. Ми карти не замінюємо.
Так, карти на руках залишаються, і наступний раунд починається той, в кого песик. Так, що в нас?
Про властивість песика давай одразу, раз ти його вже згадав, бо це єдина картка з малюночком, яка має якусь властивість.
Про властивість песика. Добре. Добре. Якщо в мене песик, і, наприклад, трієчка, і хтось грає з інших гравців трієчку, так, якщо це трієчка, наприклад, то тут, Ти граєш трієчку, ти хочеш в мене забрати трієчку, але в мене песик її охороняє.
Давай, я граю трічку. Угу.
Тому я можу віддати тобі трієчку і залишити песика собі, або залишити собі трієчку, а віддати тобі песика.
Грубо кажучи, пес захищає жетон, на який полює інший гравець.
Так.
Ну, або жетони в даному випадку. Тобто, якщо б у Льоші було 3 і 4, відповідно, песик захищає обидві картки. Наприклад, я кажу 4, Льоша мені віддає четвірку, потім Вова грає карту 3, якщо вона в тебе є зараз на руках.
Угу.
Граєш карту 3?
Ні, нема в мене трічки.
Нема? Ну, коротше, пес так.
Неважливо, все, ти вибираєш, або власник пса вибирає віддавати пса, або віддавати жетон, який хочуть в нього забрати. Далі, є в нас ось така наглядачка, п'ятірочка. Якщо вона в нас є, то вона нам принесе в кінці гри очки тільки якщо в нас є четвірка або п'ятірка цього ж кольору. Якщо їх нема, то ми в кінці раунду її скидаємо, вона все одно нам нічого не принесе. Якщо є в нас четвірка, то це буде 9 балів в сумі. Якщо п'ятірка, 10 балів. Ось. На жетонах цих ще здобичі є білі отакі крапочки. Це алібі. Це дуже цікавий момент в цій грі, тому що ці крапочки підраховуються в кінці гри. І в кого їх найменше, того поліція арештовує. Тобто цей гравець вилітає з гри, навіть не підраховуючи переможні бали.
Куди ви мене покликали? Яка поліція?
Приходить ТЦК і пакує. Так, тому треба слідкувати, щоб у вас було достатньо алібі, щоб не вилетіти з гри і ви дійшли хоча б до підрахунку балів.
Врахуйте, що коли ви закінчується раунд, ви ці жетони перегортаєте, і тут важливо підраховувати трошки, в кого було скільки цяточок, щоб наприкінці гри не вилетіти. Тобто ви не будете впродовж всіх раундів бачити всі жетони, вони будуть закрито до лілиць. Тому так, важливо слідкувати, хто скільки аліби набрав, щоб не пу-пу-пу, щоб поліція вас не
Так,
А я правильно розумію, чим далі, тим буде більше цих алібі.
шукала.
Якщо...
точно правильно розумієш, так.
Да?
Давай, наприклад, подивимось на останній раунд. Бачите, тут алібі майже на кожному жетончику.
На всіх, крім трійках тут алібі, в принципі, і баби.
Ну, так.
Баби.
На першому тільки на нулику.
Можна трішки більше ніжніше?
Так, як я вже казав, що раунд закінчується, коли ми забираємо всі жетони з центру поля.
Понял. Понял.
Готуємося до другого раунду, просто відкриваємо наступний стоп.
Чи до другого тайму.
Стос.
Така.
Стоп! Так, все, ми готові грати. Давайте карти.
Точно це всі правила?
Це всі правила, так.
100%.
Дуже проста гра.
Перемагає той, хто набирає найбільше балів.
А вилітає хто?
Того, в кого найменше алібі.
А про це не сказав.
Як це не казав?
Що вилітає людина, якого не менше алібі, навіть якщо в нього найбільше балів було.
До речі,
Казав.
Казав?
невеличке уточнення щодо алібі. Якщо ми граємо вдвох, то там не вилітає цей другий гравець, він отримує скільки?
Мінус 10.
Мінус 10 балів. Бо вдвох вилетіти, ну, таке собі історія, тому можна хоча б набрати більше балами, якщо ви не сконцентрувались на
Угу.
Все, правила ми знаємо.
алібі. Так.
Дуже хочу похвалити ребят. Подивіться, як легко розказали правила. А який introduction від Каті? Ну просто, просто вау.
Дякую.
Актриса, актриса.
Дякую. Знову?
Раз, два, три. Раз, два, три.
Так.
Бахнув? Так.
Руки, руки, руки.
Ну що, підписники, ваші ставки, пишіть в коментарі, хто, на вашу думку, виграє. Ну, очевидно, звісно, але для ребят можете підтримати.
Це Вовина гра. Так, собачка в центр.
Ой, ти вже скиглиш, Вовина гра, я ніколи не виграю, що скажеш. Так, що піде майстер?
Так, Вова, ходи.
Четвірочку можна, будь ласка?
Четвірочку? Це я подавати буду, да?
Ну, футбол, другий тайм. <laughs> Центр поля, подавати.
Так, четвірочку. Ну я візьму п'ятірочку.
Я теж хочу п'ятірочку.
Маєш право.
Забирай, що.
У, вже бокс пішов. Давайте двієчку візьму. Так от, неочікувано.
Двічку?
Неочікувано?
Цікаво.
Давай візьмемо нулик.
Ну, це вже цікаво. Давайте візьму наглядачку.
Давай спробую її забрати.
Ну, давай, тримай.
Дякую.
Одиничку візьму.
Маєш право.
Угу. Ну, трічку.
Цікаво. Давайте песика візьму.
Не хочеш віддавати наглядачку?
Хто його знає?
Песик.
О, що за людина.
Так.
Не дивись на мої, що ти так дивишся на мої?
Думав, що в кого забрати. Давай або одиничку, або песика.
На одиничку.
Добре.
Візьму трічку, якщо ви не проти.
П'ятірочку.
Ну, це туди.
Ну, здрасте. П'ятірочку або песика.
Песик.
Песика? Ой-ой-ой.
Можна одиничку, Катя, будь ласка.
Так, будь ласка.
Дякую.
Хочу жіночку.
Маєш право.
Льоша, нулік.
Забирай.
Угу.
Неочікувано?
Нулик хочу.
Нулик хочеш на песика.
Дякую.
Так. І песика візьму.
Так, ладно, закінчимо раунд. Якщо ніхто не проти.
Не густо, там 10, там
Так, в мене.
Є таке.
3 трійки, четвірка, одиничка.
То і все.
Починай.
Ага, три трійки у самої одна трійка. Хто нам нагадав картку взяти?
Таке все. Так, що тут цікавого? Ах, давай візьму наглядачку.
Да. Задумався майстер.
Що, нема що робити?
А, я ходжу, господи.
Я думала, це людина
Ти думав, сам на себе майстер
Господи.
скромна.
каже.
<laughs> Ні, я думав, Олексій ходить, реально думав.
Дуже скромний.
<laughs> Як це?
Так вже задумався і дивиться на мене, думає, про що думає?
<laughs>
Льош, п'ятірочку з твого дозволу.
Та що ж? Чому в мене?
Бо ти майстер.
Одиничку.
Вова, ти якщо що ходиш?
Ага, я думаю. Дякую, що нагадала. Катя, можна взяти, будь ласка, в тебе одиничку?
У мене одиничку хочеш. Ну так, тримай.
Спробуй. Дякую.
Ну, я четвірочку в тебе візьму.
Добре.
Так, що я можу взяти? Давайте трічку візьму.
Пан Олексій, можна в четвірочку тебе взяти?
А, що в мене є вибір хіба? Візьму нулик.
Є таке.
Давайте так.
У.
Так, карту добрала.
Щось в мене мало балів дуже.
Не дуже. Не дуже.
Дуже мало балів.
Третій раунд. А, ти, до речі, не розказав ось цей момент.
Який?
Так а що там розказувати? Це просто п'ятірка.
Ну, в правилах передбачений режим.
Та там не передбачений режим. Я думаю, це помилка на продакшені була. Тут просто дві жіночки, і в правилах написано, що можете грати як з двома жіночками, тоді вони будуть спрацьовувати тільки з четвіркою, що для мене нелогічно. Або ми просто наклеїли сюди і це як звичайна п'ятірка.
А це наклеїли там щось туди? А, я думаю, таке було.
Так, ну ось це наклеєчку.
Прикольно.
Так, мій move.
Твій move.
Нолік.
Є таке. Двічка.
Жіночка.
Двічка.
Що за людина? Трічка. Що за людина? Атакує вже?
Угу.
Налаштовано на перемогу?
Та поки там маловато балів, особливо в першому раунді.
А в другому раунді.
Та ж не дуже.
Дві п'ятірки, трійка там як мінімум, і двійка ще.
Так, чий хід мій?
Так.
100%.
Катруся, двічку в тебе хочу.
Давай. На.
Давай, на.
Давай, на.
Угу.
Так, візьму-ка я, ребятки, одиничку.
Що ти? Алібі треба?
Отак от скромненько.
Четвірочку візьму.
Маєш право.
Щось тут якось.
Не густо?
Давай четвірочку, Льош.
Та що таке?
Давайте візьму п'ятірочку.
Давай четвірочку.
Четвірочку хочеш?
Так, четвірочку хочу.
Песика бери. І назад давай.
Ух. Це неочікувано було.
Це людина.
Пані Катерина, можна взяти нулик у вас?
Нулик. Нам тобі треба?
Ну, був би вдячний за нулик.
Бррр.
Песик? Опа, двоходовочка така от. Як тобі таке?
Боже, що за люди?
І що, був план, тепер нема?
Нема. Жіночку заберу.
Жіночку забереш.
Чому мене з бубликом залишили?
Так, це алібі диви. Диви, що робить.
Одиничку, Володя, в тебе хочу.
Ну, я картку забув взяти, то не нагадав. Одиничку в мене.
Так.
Так, цікаво. Цікаво. Я вже забула, в кого скільки алібі.
Це вже нюанс.
Давай, так.
Шок.
І карту доберу. Льоша, ти ходиш.
I know.
Йомуф.
I know. Одиничку взяв.
Добре. І карту добрав?
Так.
П'ятірочку. Ти диви, що робить. Карту добрав?
Так, дякую.
Льош, одиничку хочу в тебе. Або песика. Дякую.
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 Що відбувається?
По колу пустили.
Добре, двічку візьму. Залиште мені її, будь ласка.
Кого?
Двієчку, то ви все забираєте, що я не візьму.
Ну, четвірочку.
Візьму нулик.
Є таке.
Льош, нулик.
Ух.
Або песик.
Песика.
Добре.
Давай песика заберемо назад.
Давай нулик або песик.
Ой, а чому? Да, почекай, ще одну карту візьму.
Щось хімічим, хімічим.
Песика.
Можна спробувати взяти двієчку?
Угу.
Не можна.
Четвірочку хочу.
Четвірочку. Та прошу, пане.
Дякую. Щиро вдячний.
І що робить Льош, наглядачку хочу.
Наглядачку.
Угу.
А чого ти питаєш? Не питай. Якщо не проти, поверну.
Так, а що в мене?
Четвірочку.
Хочу одиничку.
Одиничку хочеш?
Так.
А воно тобі треба?
Угу.
Прям дуже?
Так.
Блін, якщо прям дуже, то ладно.
А, я хожу, це ж можна брати.
Да, майстер
Трійку беру.
Трійку береш, да? Візьмемо чатушку сову.
Подивись, у Вова, скільки балів.
Боже,
Та це ж.
Карту добрала.
почалось вже.
А ти добрав карту?
Ні.
Бач.
Дякую.
Тітушку.
Чатушку хочеш?
Угу.
Песика.
П'ятірочку.
Прошу.
Песика.
Та що вони роблять? Що вони роблять, ці люди? Що вони роблять? Я гість. Ага.
Нулик.
Опа.
Дякую.
Цікаво.
Господи, господи.
Так, Льоша, наглядачку даш, будь ласка. Або песика. Песика, добре.
Так, подиви, як накинувся.
П'ятірочку.
Та що ви робите? Можна взяти двічку чи песика?
Почекай, думаю.
Дякую.
Та йо-моє, ну що це?
Та йоме. Це поразка. Я вилетів по крапкам.
Давайте порахуємо кожного, щоб наглядно показати.
Да, песики.
Так, в мене 6 алібі.
Шок.
2, 4, 5, 6.
У мене теж 6.
У мене 3.
Все. Володимир вилітає навіть без підрахунку очок, але тут без шансів.
Чого?
Та тому що в тебе.
Та бахнуло, бахнуло.
Так, в мене обидві грають, тому 15, 26 всього.
Так, в мене що тут? 8. Що?
10, 20, що там, 20, 31, 37, 41.
9.
Ну що, Катерина, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Вітаємо, набрала балів.
Розірвала, без шансів.
Дякую.
А скільки в тебе було б?
Наскиглила. У мене мало було би. 5, 10, 15, 20, 25, 37.
А в мене? 15, 20, 26. У мене дуже мало.
Бачите? Бачиш, поскиглила на початку, що не моя гра, не моя гра.
Вітаємо.
Вітаємо з перемоги! Переможець! Ну, а я виграю в наступних відео. Я вам обіцяю.
Ну що, ось така вона коротенька, маленька, швиденька і дуже прикольненька настільна гра «Вкрадене мистецтво». Нагадую, що вона вже видана українською, не лякайте, що тут англійська назва на коробочці. Придбати цю настілочку ви можете в описі по посиланню під цим відео. І давайте трошки поділимось взагалі нашими думками, як вам настільна гра. Володимир, давай почнемо з тебе.
З третього місця. Дякую, <laughs> дякую, що нагадали. Мені гра дуже подобається, вона швидка, трохи, да, треба підсирати, так би можна сказати, тому ставлю грі 8 з 10. От така от моя оцінка.
Ого.
Дуже голосно я кричав, але оцінка 8 з 10.
8 це багато.
Так, насправді настільна гра дуже прикольна. Взагалі вона подкуповує своєю швидкістю і компактністю, перш за все, бо ну прям дуже маленька коробочка, це завжди плюс, і так закинув в рюкзачок, в сумочку, можна навіть в кишеню пуховичка, наприклад, і пішов грати. Ви бачите, партії дуже жваво проходять, і, не знаю, ну хвилин 10 вона, напевно, грається, якщо дуже швидко. Тому ми її любимо, часто граємо, такий один з наших улюблених філерків.
10 не встигнеш.
Ну, якщо буду ходити як ти, то да, не встигне.
Я дуже швидко ходжу.
Ну, хоч добре, 15 хвилин. Це вже не принципово, але гра дійсно дуже-дуже прикольна і класно, що вона локалізована.
20. Ставлю на 20. Так.
А яка оцінка по десятибальній шкалі?
По десятибальній шкалі, мені здається, я вже і ставила десь оцінку. Ну, напевно, 7 поставлю їй.
Я згоден з 7 десь так.
А тобі як гра?
6,8 навіть поставлю десь так.
Тобі як гра?
Як гра, та чудово, подобається, але не так, як Вові. Не настільки, як Вові, так.
Чи не так, як Вова подобається?
Це так.
Тому так, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть обов'язково в коментарях, які ще настільні ігри нам зіграти. Пишіть, як вам наша колаба з Володимиром, чи запрошувати його в гості ще.
Запрошуйте, звісно.
Звісно, запрошувати ми будемо дуже раді, якщо ви поділитесь вашими враженнями і обов'язково підпишетесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.
Грайте та перемагайте!
Пока!